Йдемо з молодшою <laughs> мою, моєю. Е, треба піти купити е, саморізи, е, бо чоловік буде сьогодні робити полички для того, щоб розсаду нам було куди розміщати. А для цього у нього немає саморізів. Попросив поки сходити, бо він зараз на роботі, тому це буде аж після роботи. Тому ось з донькою йдемо. Ну і походу все одно треба зайти в магазин купити хліба ще, бо вдома хліба ще нема. Йдемо на вулиці. Сонечко, ще лежить сніжок, морозно, мороз ще. Тому вирішили зробити ось такий тут пінал, можна так сказати. Так. Тут будуть полочки, ми хочемо для розсади зробити. Так, такий він поки з двох сторон. Ще зараз фіксувати треба, робити. Так, ось так виходить. Сюди ми перенесли духовий шафу духову. Тепер буде так, у нас там трохи залишається. Зараз туди коробку буду ставити. І тут будемо далі робити полички. Вирішили три по сорок і верхня буде тридцять сантиметрів. Будемо садити ось таку пітуню. Лавина біла, лавина лососєва. Це теж лавина, лавина бордова, лавина суміш і зірка синя еф один.
Друзі, хочу з вами поділитися, як виглядає наша петунія, яку ми посадили. Пройшло п'ять днів, і ось так вона виглядає. Ось оцей рядок не взійшов, бо це інша, в іншому місці ми купляли. Ці ми купляли в Епіцентрі, а ось цей рядок я купляла в іншому місці, це біла, і вона не взійшла. Зараз хочемо полити. Поливаємо по крапельки по дві десь, і так, щоб не потрапляла на листочки, бо вони дуже, бачите, ніжні такі. Ось. О, дивіться, як піднімається. Клас. Ось так. До речі, хочу вам показати ту петунію, яку я садила раніше, я знімала синю та різнокольорову. На жаль, вона не зійшла зовсім. Це теж із тої колекції, що і біла, яка теж не всходить, тож в тому ж місці я купляла, і я зрозуміла, що там треба, треба більше не купляти. А ось ці інші всі в Епіцентрі, і ось вони всходять, деякі скоро взійдуть. Бачите, якщо зараз побачите, ось тут видно ж, як воно починає виходити, тому ми думаємо, що вони скоро всі, в принципі, все одно. Божечки, так що ж, що ж таке? Сподіваємося, що всі вони далі теж і всі інші вилізуть. Ну, біла, походу, не вилізе. Їдемо, дітей веземо на малювання. Сьогодні у нас понеділок і така погодка. Йду з роботи і треба забігти купити гофріровану бумагу. Вчителька написала, молодшій треба на наступну неділю на дизайн та технології. Тому зараз хочу забігти в магазин купити і потім додому. Купила ось цю гофровану бумагу, купила білого і рожевого такого кольору. Можна ще сказати фіолетового, але фіолетового не було, взяла рожевий. І будуть вони робити ось таку поділку. Бачите? Бузок, типа, я так розумію, з цієї бумаги. Подивимось.
А ось наші туйки. Ось такі гарні. Це ми вже їх пересадили. Вирощуємо з сім'ян, з насіння. Ось такі вони у нас вже гарні. Бачите? А ще ось є ось такий, дивіться. Ще гарний. М? Бачите, який вже? Це цей краще пішов у розвиток. Хоча садили в один і той же час. Але так. Так, зараз смажу чотири млинчика дітям, а потім
Такі республіканському телеканалі, це події скандалів підтримав республіканців, це є Fox News.
поїдемо з чоловіком в епіцентр.
І ем, відбулася довга розмова. От ключові тези, які сказав Володимир Зеленський ем, в інтерв'ю Fox News.
Обов'язково засніму вам, як будемо ходити.
Я поважаю прагнення американців. Я вважаю, що ми маємо бути відкритими і чесними, але я не вважаю, що зробив щось погане.
А потім приїду і досмажу всі інші млинчики, тому що зробила я з літру, і це буде багато.
Є речі, коли треба розуміти позицію України та українців, сказав Зеленський на питання ведучого, чи вважає він, що має принести вибачення Трамп.
Ну, як ніяк маслениця. До речі, всіх зі святом.
На, <laughs> на вечерю у нас вийшов вже борщик. Зараз додаю вже е, зелень, кріп. Ну, у мене кріп, можна петрушку, що у вас є. Ось, і розмішуємо. І буде смачний-смачний борщик.
Ну, я могу в этом деле посодействовать.
М.
И тупо завозить за город. Куда-нибудь.
До речі, вже вчора купили старшій донечці подарунок на восьме березня. Ось такі навушники вона дуже хотіла. От, А тридцять дев'ять. Зараз покажу, які вони всередині. Так, ось такі вони. Серебристі вона обрала. Ось так. Дуже, дуже добрий звук, до речі, тому раджу. Все, побули в епіцентрі, дещо купили, покажу вдома. І їдемо додому вже. Така у нас погодка гарна, сонечко світ, правда, вітерець холодний, але то нічого. Зато сьогодні перший день весни. Купили подаруночки на восьме березня моїй сестричці та моїй матусі. Ось такі гелі для душа. І ще я буду по шоколадки їм брати. А далі купила ось такі серветки. Вони йшли один плюс один равно три.
А ну, Арин. А ну, растяни аж туда.
Також взяла собі отакий крем для рук, бо в мене вже на роботі закінчився. І він для дуже сухої шкіри. Зараз. Та що воно? О. Отак. Для дуже сухої шкіри в мене дуже шкіра лущиться. От тут не видно, можливо, що суха. Також купили самоклійку. Це у нас в кухні там дещо, ну, кусочок, то, що мені не подобається, хочемо заклеїти. Так, ви обрали, обрали ось такий рюкзачок для доньки.
Во-первых, надо, наверное, карманы.
Зараз покажу, він там, що нам сказали, що всередині щось є.
И надо передний. То есть это
Ось так воно всередині. Зараз покажу, як всередині в цьому рюкзачку такому.
я там
Ось що там є.
можно вот,
Блокнотик ось такий.
чтобы оно так
Hello Kitty нам. Так, далі олівці, три олівця.
можно вот это, вот это обрезать, если воно лишнее.
Далі наклейки.
Ну, то есть,
Ось такий скотч.
А, та ось такий маркер. А ще ось така штучка, яку прицеплять до цього, щоб можна носити його на якомусь там рюкзачку або сумці. Дуже цікаво і класно, правда? Ось так. Так, хочемо закрити ось цю стінку. Ось цю. Е, бо бачите, яка вона страшна. Будемо заклеювати зараз. Дивіться. Ну, як вам результат? Ну, по крайней мере, краще, ніж було. <laughs>
Cruising down the highway, windows down low. Sunset paints the sky in a fiery glow. Mountains rise up, touching clouds above. Valleys below, filled with whispers of love. On this road, every scene's a delight. From sun
Ось так виходить. Дивіться. Ось так. Я думаю, гарно вийшло.
Краще, ніж було, у всякому випадку. Ще я вирішила на стіл наклеїти. Зараз подивимося, як воно буде.
From sunrise to starlight, day to night, nature's canvas unfolding so grand. In this journey, we're living unplanned. City streets pulse with energy so bright. Neon signs flashing in the depths of night. Skyscrapers stand tall, reaching for the sky. As we pass by, with dreams flying high. No maps, no plans, just an open road. Wherever it leads, we'll happily go. Each sight, each sound, a memory to keep. In this adventure, dreams run deep. On this road, every scene's a delight. Your dreams run deep. On this road, every scene's a delight.
Мені подобається. А вам як? Ну, це краще, ніж було.